Ще раз перші заяви із Саудівської Аравії. Отже, Україна готова прийняти пропозицію Сполучених Штатів про негайне запровадження тимчасового 30-денного режиму припинення вогню. За взаємною згодою сторін воно може бути подовжене, але тільки за умови взаємного виконання і Україною, і Росією. Сполучені Штати негайно поновлюють постачання Києву розвідданих і відновлюють безпекову допомогу Україні. У Джидді зараз працює наша колега Олена Чернякова.
Саме від неї ми сподіваємося почути більше деталей. Олена, вітаємо. Що мало стати і стало результатом 9-годинних перемовин?
Ймовірно, якісь деталі ти зможеш повідомити. Олено.
Колеги, вітаю, вітання усім глядачам. В принципі, основні сегменти угоди і заяви, яку уклали обидві делегації України спільно зі Сполученими Штатами Америки, ви вже зазначили. Утім, справді маємо більш детальну інформацію, оскільки тільки що мали змогу поспілкуватися із міністром оборони Рустемом Умєровим і керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком. Отже, критичний для України і такий потрібний результат – це негайне відновлення безпекової допомоги та розвідданих. Як коротко поточнив пан Умєров для нас, що йдеться про усю ту допомогу, яку поставили на паузу Сполучені Штати тижнем раніше. Тобто усе, що надходило, усе, що було проголосовано, усе, з ким були укладені вже контракти на 2026 і так далі роки, усе це має надходити, і це американська делегація пообіцяла. А щодо ceasefire, справді, як ви зазначали в заяві, йдеться про те, що Україна готова прийняти пропозицію США і зупинити вогонь на 30 днів, звісно, що за наявністю такого бажання і готовності у Росії. Але водночас сьогодні багато часу зайняло обговорення ідеї, яку привезла сюди Україна, це ceasefire в небі та на воді безпосередньо. І, як анонсував керівник Офісу президента Андрій Єрмак, каже, вже наступного тижня почнеться наступний раунд перемовин. Він вже буде більш технічний і також і вже під час в рамках тієї зустрічі обговорюватимуть, як можна запровадити оцей режим припинення вогню, щоб він справді можна було фіксувати його дотримання, справді обговорити, які дрони запускати не можна, які ракети запускати не можна, щоб усе це було детально прописано, аби потім наш ворог не міг маніпулювати нами. Ну і фактично ми питали, що ж далі, що далі? Як зазначив керівник Офісу президента, важливо, що Україна і США лишаються партнерами, діалог триватиме, як я вже зазначала, готується навіть зустріч на наступному тижні. Щодо угоди, також якщо почитати заяву, то останнім абзацем йдеться про те, що Україна та США якнайшвидші терміни можуть підписати угоду про спільну розробку корисних копалин.
Як зазначив знову ж таки пан Єрмак, що Київ готовий підписати цю угоду, як тільки будуть відповідні умови, як буде бажання Сполучених Штатів, ми готові. Коли це відбудеться, ну, казати важко. Це також ми чули сьогодні від багатьох членів нашої делегації, але головний факт лишається в тому, що вона на столі перемовин, з порядку денного не знята. Ну, а тут, якщо бачили під час мого прямого включення до студії, вже розбирають, так би мовити, декорацію, оскільки перемовини тривали досить довго, майже 9 годин, 9,5 годинок. І на сьогодні вже точно завершені, на завтра перемовини не заплановані, так само, як нам відомо, не плануються перемовини на завтра між Сполученими Штатами і Росією. Втім, як ми знаємо, все може змінитися. Колеги, слово вам.
Олена, дякуємо. Олена Чернякова детально із Джидди про результати українсько-американських перемовин, де шукалися формулювання і форми для припинення вогню.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Щойно була доповідь нашої делегації про зустріч з американською командою в Саудівській Аравії. Більшу частину дня сьогодні тривала розмова, і розмова була хорошою, конструктивною. Наші команди встигли обговорити багато деталей. Наша позиція абсолютно чітка. Україна прагне миру від першої секунди війни. І ми хочемо зробити все, щоб мир був досягнутий якнайшвидше і надійно, так, щоб війни більше не було. Нашою українською пропозицією на цю зустріч з американцями було три речі. Це тиша в небі, ракети, бомби, далекобійні дрони і тиша на морі. І реальні заходи встановлення довіри до всієї цієї ситуації, в якій триває дипломатія. Тобто, передусім, це звільнення полонених, наших військових та цивільних і повернення українських дітей, які були вивезені в Росію. Американська сторона розуміє наші аргументи, сприймає наші пропозиції. І я хочу подякувати президенту Трампу за конструктивність розмови наших команд. І сьогодні в розмові була пропозиція саме американської сторони зробити перший крок одразу далі і на 30 днів спробувати встановити повне припинення вогню. Не тільки щодо ракет, дронів і бомб, не тільки у Чорному морі, а також по всій лінії фронту.
Україна сприймає цю пропозицію. Ми вважаємо це позитивним. Ми готові зробити такий крок. Сполучені Штати Америки мають переконати Росію зробити це. Тобто ми погоджуємось, і якщо русські погодяться, в той самий момент тиша запрацює. Важливим елементом розмови сьогодні є готовність Америки відновити оборонну допомогу Україні, також допомогу розвідданими. Коли домовленості запрацюють, то протягом цих 30 днів тиші ми можемо встигнути підготувати з партнерами на рівні робочих документів всі аспекти для надійності миру і тривалого гарантування безпеки. Україна готова до миру, свою готовність припинити війну чи продовжувати війну повинні показати в Росії. Настав час для повної правди. Дякую всім нашим дипломатам і команді, яка сьогодні в Саудівській Аравії. Дякую всім, хто допомагає Україні. Дякую кожному і кожній, хто б'ється і працює заради нашої держави і людей. Обов'язково зберігаємо незалежність, обов'язково захищаємо життя наших людей. Обов'язково дякуємо всім, хто допомагає Україні триматись і розвиватись попри все. Має бути достойний мир. Слава Україні!